Привіт, я Єва, скрипалька. Я мешкаю в цьому затишному будиночку разом зі своєю міні-кішкою Вишенькою.
Привіт, я Віра. Віднедавна я мешкаю поруч, а це мій хом'як Тортик.
Мяу!
Ух ти, справжня циркова кішка.
Так, це завдяки чарівній вишні.
Дивись, вишенька на тортику, готовий концертний номер.
Ходімо, дещо покажу.
Тортику.
Оце і є моя вишня. Її ягоди наділяють цирковими талантами тих, хто їх скуштує.
Твоя кішка їсть вишні?
Звичайно, ні, я печу для неї вишневе печиво.
Здається, Тортик також хоче печива.
Пригощайся, Тортику, і ти, Віра, тут усім вистачить.
Вони пригостилися, а тоді почали жонглювати і веселилися аж до вечора. Та вночі відлюдниця баба Ліза з болота пробралася до Євіної кухні і вкрала печиво.
На ранок місто облетіла новина, що баба Ліза жонглює печивом на болоті. Мешканці збіглися подивитися на це дійство.
Коли Віра з Тортиком та Єва з Вишенькою також з'явилися там, вона хотіла сховатися в будинок, але друзі не дозволили їй і пригостили її печивом. Ба- Баба Ліза здивувалася і стала набагато добрішою.
А Єва, Віра, Тортик і Вишенька стали виступати по містах зі своїм номером «Вишенька на тортику». Наприкінці публіку пригощали чарівним печивом.